Вітаю! Ми робимо з вами вже велику роботу, яка пов'язана з відслідковуванням думок. Треба зробити крок вперед, і цей крок буде пов'язаний з відслідковуванням наших слів. Так, кожній нашій дії передує думка. Тим паче вона передує перед словом. Ну, погодьтеся, да, буває таке, що щось трапляється, і ми, не думаючи, одразу випалюємо мільйон слів, і, на жаль, часто вони несуть в собі критику. Як я вже казала, критика, вона несе як позитивні, так і негативні емоції. Негативні емоції ми відчуваємо тоді, коли те, кого ми критикуємо, завдають нам шкоду. Ну і, звичайно, воно буде нести для нас позитивні емоції, тому що в цей час ми ніби піднімаємося над тим, кого критикуємо. Іноді критика є єдиним способом для людей отримати емоційне задоволення. Ну, я не знаю, як у вас, а в мене мама, вона дуже, дуже часто спілкується з телевізором. І це зачастую буває дуже емоційно і дуже критично. Але це єдиний спосіб для неї в даний момент, коли вона відчуває якусь, ну, соціальну присутність в цьому світі. Тож давайте почнемо відслідковувати наші слова. Завдання сьогоднішнього дня. Якщо ви поки що не можете відмовитись від критичних слів, то почніть їх відслідковувати. Обов'язково їх записуйте. Причому не треба записувати всю думку. Записуйте тільки ті слова, які несуть собі критику. Ну, наприклад, остання моя критика була направлена на мене, і я вголос сказала: от я бездара. Я не буду зараз вдаватися, чому я це сказала, але я це сказала. І це слово вже поповнило мій список критики. Повірте мені, якщо ви запишете кожну двадцяту фразу, це вже буде велика робота над собою. Як результат, ви станете більш стриманими на язик, і ваші стосунки з оточенням покращаться. Тож, бажаю вам успіхів!